І так, друзі, всіх вітаю. Е, Зараз е, відпочиваємо, сьогодні е, неділя, і підкоригував ціни на сайті. Суто відталкуємося від ціни на матеріал. І зніму таке невеличке відео, покажу, які ціни у нас на сайті, тому що дехто з людей не можуть знайти навіть наш сайт. Зараз покажу, які ціни окремо по кожній формі, бистренько пробіжимося, ну, щоб ви розуміли, наскільки ціна зараз, чи помінялась, чи не помінялась. Я скажу так, що вона помінялась в кращу сторону. Тому зараз покажу. Ціни будуть на прес-форми з повністю з оргсклом, з вставками ті, які ми робимо. І будуть ще в продажі у нас бюджетні форми, там вони будуть коштувати набагато дешевше. Це чисто з одної фанери. Це так для себе, якщо вам там потрібно сто - сто п'ятдесят вуликів відлити, вони будуть працювати. І якщо ж ми говоримо про якусь там велику кількість, от ми відлили своїми шестирамочними більше трьох тисяч, тоді отакі форми, які зараз у нас є на сайті, можна купувати. Все, переходимо до сайту і дивимося, які ціни на сайті. І так, друзі, ось наш сайт. Отак він і називається. В інтернеті вводьте PakBee і вас автоматично виводить наш, на наш сайт. Або просто вводите пакетне бджільництво в Гуглі і все, воно автоматично показує наш сайт. Так. Беремо, переходимо на низ. Від, відразу, якщо це ви будете на комп'ютері, у вас автоматично показує відразу ці відкриті, вже відкрита сама опція. Тепер переходимо, беремо, наприклад, прес-форми шестирамочного вулика і зараз будемо дивитись, яка тут ціна на них. Так, переходимо для початку дно, дивимося. А, так, дно десь побігло. Дно чотирнадцять тисяч, як бачите, гривень. Все указано в гривнях. Криша вісім тисяч п'ятсот, вставка одна з скла під фальц. Потім трьохсотий корпус маємо тринадцять тисяч п'ятсот і сто сорок п'ятий дванадцять тисяч гривень. Все указано в гривнях. Так, далі відразу переходимо до восьмирамочного комплекту. І воно автоматично теж покаже, показує всі форми. Дно п'ятнадцять тисяч, криша дев'ять тисяч, потім, де там той корпус побіг? сто сорок п'ятий десь побіг. сто сорок п'ятий там, по-моєму, тринадцять тисяч, якщо не помиляюсь. І трьохсотий корпус маємо чотирнадцять тисяч п'ятсот. Так, далі. Десятирамочні форми зараз переходимо.
Так, десятирамочні форми, це у нас маємо також отакі форми. шістнадцять тисяч дно, потім криша дев'ять тисяч п'ятсот, п'ятнадцять тисяч п'ятсот це у нас сто сорок п'ятий корпус, точніше трьохсотий п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Так. І сто сорок п'ятий чотирнадцять тисяч гривень маємо. Так, переходимо далі. дванадцять рамок форми. А, також дно сімнадцять тисяч гривень. А, потім трьохсотий корпус шістнадцять тисяч п'ятсот, п'ятнадцять тисяч сто сорок п'ятий і криша зараз новим побігла десь. І криша у нас десять тисяч п'ятсот маємо. Тому, друзі, повністю всі оці товари є на сайті. Це що касається прес-форм. І по комплектах можу сказати зараз, тому що нарисував собі там по комплектах, скільки це виходить, щоб ви не рахували. Комплект це у нас дно, трьохсотий, потім сто сорок п'ятий і криша. Комплект виходить отака сума. шість рамок сорок вісім тисяч, вісім п'ятдесят одна п'ятсот, десять п'ятдесят п'ять тисяч і дванадцять рамок п'ятдесят дев'ять тисяч. Це входить повністю вставки з зорскла на дні, на криші, на корпусах, то есть повністю все, покрашені рамки, то есть, ну, повністю готова форма до використання. Ви тільки взяли і все користуєтесь. Це вже такі форми, що можна, ну, чесно, це вже з практики можна три тисячі заливок зробити і буде все чітко. Тому можете розполагати на таку. Ну, і розміри нічого не зайшли, я показував в попередніх відео, ми продавали комплект, вже його немає. Там всі розміри, все, все чітко після, після три тисячі заливок. Тому, друзі, отакі форми. Якщо ви хочете якийсь бюджет, наприклад, саме мінімум, можна оці вставки, які на дні. От бачите, там вставка двадцята, потім дві вставки п'ятнадцять міліметрів акрил, потім одна на чотири міліметри. Ну, самі фальці також, е, вставки з акрилу. Можна замінити оце повністю все, крім фальців. Оцих по, по кругу. Можна замінити його на ламіновану фанеру двадцять один міліметр. Ви набагато зекономите. Ви набагато зекономите. На цьому можна зекономити. Потім на криші можна вставку зробити чисто з фанери. Можна то теж зробити е, в такому варіанті. І щоб ви розуміли, повністю всі прес-форми, які отут є на сайті, вони йдуть з двадцять четвертої фанери. Це криша, дно і корпуса, неважливо. Можна зробити по мінімуму з двадцятої фанери. Е, і тоді вам комплект вийде для себе набагато дешевше. Там буде, ну, така ціна, я думаю, десь більше десяти тисяч гривень ви зекономите. Тому це теж не маленька ціна, кого це цікавить, для себе можна купити в такому варіанті, і воно також працює, це вже, ну, теж перевірив. Ну, не та, не та якість, зрозуміло, але воно працює і буде вам працювати довго і довго. Тому, друзі, якось так. І е, з першого числа починаємо відливати дванадцятирамочні і восьмирамочні вулики. Тому кого це цікавить, е, прайс е, по дванадцятирамочних і по восьмирамочних до першого числа також буде на сайті, і я зніму відео, окремо чисто відео е, з усіма цінами, які будуть на дванадцятирамочні і восьмирамочні вулики. Вони будуть з тридцятої товщини стінки, такі як у нас шестирамочники і десятирамочники. Все, друзі. Отаке відео. Е, Кого що цікавить, можете звертатись, номер телефону лишаю. Також е, ссылка на оцей сайт буде внизу в першому коментарі. Все, з вас лайки, пишіть свої коментарі. Всім всього найкращого.